Друзі, ось ця річ нагадує мені особисто е, Майдан, особливо після Майдану, що було.
Пролетів фрагмент інтерв'ю міністра внутрішніх справ Клименка виданню «Українська правда».
Я скажу, коли війна почалась, в Києві, в принципі, мало хто залишався, поліція залишилась практично сто відсотків.
Ну, я не знаю, яка поліція залишилась саме в Києві. Я знаю поодинокі випадки, які лише підкреслюють правило, що поліції не було. І я можу сміливо це стверджувати, бо я був безпосереднім учасником цих подій з першого дня.
Тому ми зразу взяли під охорону і магазини, і аптеки, і е, почали працювати з керівниками ЖЕКів або О С Б Б. Е, ми прямо знаходились в підвалах цих будинків.
Ви знаходились в підвалах, напевно, так глибоко, що вас ніхто не бачив. І додзвонитися вам не могли, бо в тих підвалах, напевно, не було зв'язку.
Друзі, а де тут правда? На якому боці Клименка, чи ну, на якому боці правда? Чи десь правда посередині? Я вам скажу, ну, свою думку. Це победителі примчались. Комусь же ж потрібно бути переможцем зараз. Ви розумієте, що війна буде закінчуватися і хтось має бути переможцем, як переможці Майдану. Ви пам'ятаєте? Яценюк, пам'ятаєте, да? Тягнибок той же ж самий, Турчинов, Порошенко. Не ми ж переможці, не ми ж на Майдані були. Не люди були на Майдані, вони були, вони все вирішували, вони зі сцени там керували всім. І зараз та ж сама ситуація, нічого не міняється. Зараз два роки, три роки проходить ось три, вони скажуть, так а ми ж все вирішили. Де ви були? Ми все вирішували. От і все. От победителі примчались вже ділити е, перемогу. Хоча її ще немає. Дякую, до побачення.